Підзарядити телефон, зігрітися чи випити гарячого чаю – усе це можна зробити у пунктах незламності. У Миколаєві на випадок можливих блекаутів облаштовано понад сотню таких локацій. Один із них працює в Інгульському районі на базі закладу дошкільної освіти.
Є все необхідне для людей, які приходять. Це вони можуть заряджати свої гаджети необхідні, можуть попити чаю, кофе. Також у нас є тепло, альтернативне джерела тепла, це встановлена буржуйка. В воді є три генератори, один дизельний, два бензинових. Один генератор у нас підключений до власної газової котельні. Якщо в місті немає тепла, але є газ, то у нас працює газова котельня на генераторі. Також у нас є генератори для того, щоб мог працювати пункт незламності, і необхідне паливо десь на тиждень праці цих генераторів. Також у нас є Starlink.
Тут відвідувачі можуть зігрітися гарячим чаєм чи кавою, пригоститися печивом, а для батьків із малюками облаштовано окрему комфортну кімнату матері й дитини.
В кімнаті матері дитини у нас є все необхідне як для маленьких, зовсім маленьких дітей, пеленальний столик, де вони можуть запеленати, переодягти, одягти дитину, подоглядати за дитиною. Також є іграшки, є розмальовки, де діти можуть пограти. Також там є туалет, в який не потрібно ходити в дорослий туалет, можна ходити з дітками в маленький туалет спеціальний. Є також інклюзивна кімната для людей з інвалідністю.
Схожий пункт незламності торік облаштували ще в одному з дитсадків Інгульського району. Він розрахований на 40 осіб.
Пункт незламності обладнан генератором, обладнан він мобільним зв'язком, розетками для зарядки. Є у нас в пункті незламності печиво, чай для того, щоб зустрічати людей, щоб вони могли попити гарячого чаю і трошки перекусити.
Також у приміщенні встановлена буржуйка та обігрівачі, а ще облаштований куточок матері й дитини. Тож ці пункти незламності є одними з найкращих у місті, адже вони повністю обладнані під будь-які потреби людей на випадок тривалих відключень світла. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».